Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. Сьогодні буду вам показувати дещо дійсно класне, це нові мишки від HATOR. Quasar 2 Pro Wireless і Quasar 2 Ultra 4K Wireless. Точніше, як нові. Це продовження класичної лінійки Quasar. Проте вони настільки відрізняються від попередніх моделей, що мені хочеться вважати їх новими. Спочатку покажу вам прошку, а потім 4К і розповім, чим власне вони відрізняються, хоча мені здається, що ви зрозуміли й самі. Проте є і неочевидні відмінності, але про це трішки пізніше. А зараз я попрошу вас підписатись на цей канал, протиснути лукас, лишити великий коментар та показати, звісно, це відео своїм друзям. Можливо, хтось з них якраз шукав для себе нову мишку і воно йому допоможе. Бо ми хочемо, аби цей контент бачило якомога більше людей. Тому, будь ласка, допоможіть нам з цим. Ви знаєте весь необхідний алгоритм. Все зробили, а тепер погнали! Почнемо, як і завжди, з анбоксингу. Що ж тут у нас у комплектації? Дріт дуже тоненький, приємний, в паракордовому оплетенні Type-C, Type-A. Також маємо металевий перехідник Type-A, Type-C. Мені, до речі, дуже сподобалося, що він металевий, достатньо преміумно і приємно. Свисток 2,4 для під'єднання мишки. Також є приємні сюрпризи. Змінні глайди для мишки, як ви бачите, вони білі, з чистого PTFE. Тут вони сині, бо знаходяться під захисними наліпками. І також гумові грипси. Просто гляньте на цей дизайн. Їх можна наклеїти на мишку, аби рука менше ковзала і сам пластик приємніше лягав у руку. На цьому з комплектацією, в принципі, все. Давайте тепер дивитись на саму мишку. Якщо ви пам'ятаєте попередній квазар, хоча чому я буду переливати з пустого в порожнє, прошу, класична модель квазара, а ось новий. Погляньте, це реально дві різні мишки. Почнемо з того, що мишка вельми компактна. Всією долонею ви її навряд чи триматимете, навіть якщо у вас реально маленькі руки. Ця модель, вочевидь, зроблена для гри кігтем, пальцями або ж комбінованим хватом, який, власне, я і використовував. Бокові вигини у внутрішню сторону тепер значно акцентованіші, це можна побачити неозброєним оком. Сам горб більше не є настільки вираженим, а задня частина мишки тепер не ширша за передню, а ідентична з нею. Тобто явний вигин ми маємо лише на бортах. Відрізняються також бічні клавіші. Якщо ви бачите, тут є мікророзрив між ними, а ось тут вони стоять поряд. Також у попередній моделі значно гучніший клік. Ну і самі бокові клавіші трішки більші, ніж тут. Якщо перевернути нову мишку, знизу можна побачити дві реально великі PTFE-шні ноги. Вони чудово ковзають, мені подобається, і також можемо помітити те, на що звертали увагу багато оглядачів в інтернетах Це PTFE-шне кілечко навколо сенсора. Раніше його не було, люди попросили, розробники почули і зробили це. Респект за таке. Плюс, звісно, кнопка для перемикання готових значень DPI і також важіль для перемикання режимів під'єднання. Тут все класично: Bluetooth 2.4 та дріт. Сподіваюсь, не потрібно пояснювати, чим відрізняються 2.4 та Bluetooth. Якщо коротко, грайте на режимі 2.4, все інше можете робити на Bluetooth. 2 секунди про те, як ця мала зібрана. Вона фактично суцільна. Тут нічого не те, що не гуляє чи не скрипить, тут навіть такої можливості не передбачено. Я скручую її з усіх сил. Самі можете все побачити і почути. Продовжуємо далі щодо ергономіки. Хочу звернути вашу увагу на основні клавіші. Вони максимально відрізняються від попереднього квазара. Банально своєю формою. А по-друге, просто гляньте на ці вигини. Ці клавіші не пласкі, вони зроблені спеціально під пальці для максимально комфортного хвату. Мені таке подобається. Респект. У основних є мінімальний post-travel, проте він ніяк не впливає на гру, роботу або будь-які інші задачі. Після кліку клавіша зупиняється, і мій палець нікуди далі не провалюється. Тому з цим все нормально. Бічні клавіші менші, ніж у попередньому квазарі, проте є достатньо зручними. У них вельми вдале розташування і вельми вдала форма. Їх легко знайти пальцем, коли я граю і моя рука лежить на мишці, і також їх легко можна натиснути слайдом згори чи знизу. Тут потрібне мінімальне зусилля, воно не надто велике, аби було комфортно, але й не надто маленьке, аби ви тиснули на них випадково. Коли я тисну на борт, то не відбувається натискань цих клавіш, плюс клік у них достатньо приємний. Колесо хороше, прогумлене, плавно крутиться, є відсічки, плюс світиться, все з ним окей. Окрему увагу хотілося б звернути на покриття цієї мишки. У HATOR пишуть, що воно називається UV Coating і покращує щеплення. Скажу з власного досвіду, що це означає. Цей пластик приємний, трішки матовий і достатньо в'язкий. Коли рука пітніє, вона дійсно по ньому не їздить. І, що прикольно, дане покриття мінімально збирає відбитки. Вона дійсно гарно виглядає навіть після того, як я пограв деякий час, пальців тут фактично не лишається, і це насправді дуже гідно. Давайте тепер перейдемо до начинки, адже це дійсно важливий аспект. Сенсор тут стоїть PixArt 3395, максимальна роздільна здатність 26 тисяч DPI. Максимальне прискорення 50G, частота опитування 1000 Гц. Перемикачі на основних клавішах Kailh GM X White Sword живуть 100 мільйонів натискань, сила натискання 65 грамів. Бокові перемикачі Huano 3M, а енкодер – це датчик колеса TTC Gold Dust Proof.
Важить ця мала усього 59 грамів, що, до речі, вельми топовий показник для бездротової моделі, стільки насправді важать різні флагманські мишки. Що по власному experience у? Тиждень тому я прийшов в цей магазин, взяв цю мишку собі на огляд і тиждень на ній грав, працював, вирішував всі задачі за своїм комп'ютером. Зараз я приніс її сюди назад, і я досі її ні разу не заряджав. Абсолютно серйозно, я навіть не розкрутив дріт. До речі, про автономність: на одному заряді ця мала працює 100 годин. Час до повного заряджання 2. З приводу софту, він тут є. Його можна завантажити на офіційному сайті HATOR або просканувати QR-код на коробці. Ось тут. Там налаштовуються профілі, DPI, підсвічування та інші тонкощі. А в чому ж відмінність моделі 4К від прошки? Відповідь у частоті опитування. Тут максимальний показник складає 4000 Гц, в той час, коли на прошці усього 1000. Я кажу усього, але 1000 – це теж багато. Що це дає, якщо простими словами? Відчуття мишки як продовження руки і підвищену швидкість реакції. Але є й те, чим доведеться за це заплатити. І я кажу про життя на одному заряді. Якщо ви будете грати на максимальних показниках опитування, дійсно на 4К, звісно, ваша мишка не буде жити 100 годин на одному заряді, і це треба зрозуміти. Але така плата за крутість. Окрім цього, у даної моделі в комплекті не йде стандартний свисток 2.4. Тут ми маємо ось такий збільшений передавач, який здатний вивозити 4000 Гц. Вона конектиться напряму до нього, а він конектиться відповідно через дріт до комп'ютера. Ну і ця модель на грам менше важить. Я абсолютно серйозно. Прошка важить 59 грамів, ця важить 58 грамів. В усьому іншому ідентичний сенсор, також перемикачі Kailh на 100 мільйонів, той самий енкодер, ті самі бокові перемикачі, грипси також, звісно, в комплекті, як і змінні глайди, але інші колорвеї. Загалом, якщо ви точно знаєте, навіщо вам підвищена частота опитування, ця модель для вас. Що у висновку, скажу чесно, квазари другі мене дуже приємно здивували. Чудово зроблені мишки, вони не схожі на попередній квазар. Мені подобається форма, мені подобається, як мишка лягає в руку. Мені подобаються кольори, класна начинка, функціональність, легкість. Ну і звісно, це український виробник, за що ще мінімум 1000 респектів. Тож, якщо ви шукали собі нову гідну мишку ще й не за всі гроші світу, прошу, варто звернути на неї увагу.
Вельми гідний екземпляр, точніше обидва. А якщо ж вас не переконало до кінця дане відео, ви все ще думаєте, хочете потестувати, ви можете прийти в будь-який наш фізичний магазин, взяти цю мишку в свою руку, поклацати, подивитись, зіграти тестову каточку на комп'ютері і тоді вже прийняти рішення про покупку. На цьому все. Будь ласка, лишайте ваші коментарі, пишіть, на що б ви хотіли побачити наступний огляд, або просто пишіть, що ми красавчики, або навпаки, ставте лайки, скидайте це відео своїм друзям і фоловте нас в усіх інших соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, Threads. Там скрізь є унікальний контент, пости, картиночки, меми, розіграші, акції, короткі відоси. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будете там за нами слідкувати, багато всього цікавого, можливість отримати щось на халяву також присутня. Побачимось!